Всім добрий день, це знов я. Як бачите, наша фасоля вже зав'язалася. Я казав, що покажу, як вона цвіт пускає, ну, як цвіт її виглядає. Зараз підійду трошки ближче. От. Вже зараз цвітіння проходить. Слідуючий етап буде, коли вже зав'яжуться стручки. Потім остається тільки збирати фасольку. Вже от вона так нормально на тички нав'язалася, фасолька наша. От. Між рядками, бачу, знов заросло, можна буде пройти коником, бурінками або драпачком. Так, щоб не заростало, щоб поле акуратно виглядало. От. Наші ряди. Далі в слідуючих частинах я розкажу, коли і як збирати добре фасолю, як її, де її складати, зберігати, аж до реалізації. От. І номерів телефону, якщо хтось бажає. Наразі сьогодні все. Всім дякую за увагу, до побачення, до слідуючих частин.